Серйозні гранти, але там є перелік країн, з якими вони не хочуть співпрацювати. І по деяких таких от установах в тому переліку є Україна. Але разом з тим, на сьогодні це чи не єдина можливість десь додатково отримати кошти, за які можна дійсно зробити, щось зробити в селі. І ваша колегія, ваша колега Балабат, ну, всі розуміємо, активний тому приклад. І вона показує, як це можна робити, як дійсно можна в село затягувати іноземні інвестиції і, ну, робити реальну роботу, показувати. Те, про що казав Йосип Володимирович, це раз. Е, Ми ще з вами, сільські голови, лишимося потім після нашої колегії, окремо поспілкуємось, але я це бачу так. Можливо, протягом, не знаю, щоб теж не бути голослівним, протягом місяця ми зберемо всіх сільських голів, ми запросимо людей, які нам просто покажуть шахматку, дадуть шахматку всіх грантів, які вони знайдуть в світі, які зараз, на які зараз оголошені конкурс. Щоб кожен з вас по можливості в одному проєкті, в двох, в трьох, в п'яти, там же є навіть такі, які співфінансування не потребують, взяв участь, написав ту проєктну заявку. Ну, хоча б таким чином, ну, треба пробувати. Сьогодні це один із небагатьох механізмів показати реальну роботу в селі. Ми дуже це просили, ми запросимо вас усіх на таку розмову, я не знаю, хай це не, хай це не звучить семінар, навчання чи тренінг, але ну, хотілося б в цьому напрямку трошки активізувати роботу.